Колись було це в Ебердині. Там чоловік поважний жив. Ще не старий, розумний вельми, але бридкий, немає слів. Він часто сватався до різних і найдостойніших дівчат, та всі вони зухвали, грубо, дари його несли назад. Втомившись від невдачі в горі, тоді засватав мер дурну. Знайти таку дурепу годі, але я вигоду збагну. Немає золота у неї, лиш коси, королівський дар. Немає у неї самоцвітів, та очі сяють, наче жар. Але на розум діва в Бога, вона покривджена давно, бо розум не скарби в крамниці, його не купиш все одно. Посватався і раптом виграв, тож поберуться молоді. І, повертаючись додому, він розмірковував тоді. Я користь маю, поєднаєм чесноти в шлюбі ми свої. Хай я бридкий, вона красуня, син роду матиме її. Не сумніваюсь, наші діти на матір будуть схожі всі. Від мене мудрість успадкують, позаздрять люди їх красі. Нащадки будуть досконалі, на вроду і на розум теж. І шлюб такий найкращим стане, і щастя буде нам без меж. Та що подумали, як сталося, як він задумав? Зовсім ні. Потворні діти наче тато, наче матінка, дурні.